А я з великою радістю запрошую наступну нашу прекрасну доповідачку, нашу Христину Ліщук-Якимович, з дуже актуальною доповіддю, яка насправді надзвичайно актуальною, це стосується імуномодулюючої терапії пацієнтів з загальним варіабельним імунодефіцитом.
Дякую. Я, напевно, не скажу нічого нового в плані, що таке загальний варіабельний імунодефіцит, що таке первинні імунодефіцити, але питання імуномоделюючого впливу довенних імуноглобулінів, власне, має важливе значення в нашому розумінні. Чому? Тому що є достатньо велика кількість випадків, коли пацієнт потребує, власне, високої дози, і в даному випадку це питання можуть вирішувати, власне, довенні імуноглобуліни. Хотіла представити клінічний випадок, який стосується молодої дівчини, пацієнтка 90-го року народження, хворіє з 2015 року. Первинно був встановлений діагноз змішаного захворювання сполучної тканини. Пацієнтка не піддавалась рутинному веденню даного захворювання, тобто і ці препарати, які застосовували, базова терапія, вони не давали бажаного ефекту. Коли ми досягали з нею ремісії, то ця ремісія була нестійка. І, власне, які скарги були в пацієнтки, які нас насторожили? Перше, це те, що вона хворіла на часті вірусні та бактеріальні пневмонії 2-3 рази на рік, скаржилась на болі в м'язах, в суглобах, задишку при фізичному навантаженні. Також було часто утруднене ковтання, відчуття комка в горлі. І стан пацієнтки завжди щороку мав тенденцію до почастішання проявів та посилення, власне, агресивності клінічних симптомів, де домінували вірусні інфекції, зокрема і рецидивуючі герпетичні висипання на губах і на слизових. З березня 2020 року відмітила резистентність вже до тих препаратів, які їй призначали з приводу пневмонії, з приводу затяжних бронхітів. Почастішили гострі респіраторні вірусні інфекції з постійним формуванням бронхітів, з наростанням болями в м'язах, слабкості, зниженням об'єму м'язевої сили, і субфебрильна температура вже не мала тенденції до нормалізації. Власне, оця вся клінічна симптоматика, картина і резистентність до застосування терапії нас насторожили в плані можливого імунодефіцитного порушення, а зокрема загального варіабельного імунодефіциту. Пацієнтці було запропоновано здати комплексне імунологічне обстеження. І, власне, які результати ми отримали, це був серпень 2021 року.
Звернула вашу увагу на те, що імунорегуляторний індекс був вищий, це класично для пацієнтів з аутоімунною патологією, а рівень Б-лімфоцитів був значно нижчий, ніж нижня границя норми. Ну і, відповідно, показники гуморального імунітету також підтвердили наші припущення, що, мабуть, в пацієнта все ж таки є дефіцит антитілоутворення. Рівень імуноглобуліну G був 3,63, це вдвічі нижчий, ніж нижня межа норми для дорослих пацієнтів. І також рівень імуноглобуліну A в сироватці був знижений. Тобто ми маємо клінічну картину, лабораторну картину, хоча і одноразове визначення все ж таки з тенденцією до встановлення діагнозу загального варіабельного імунодефіциту. Ну і в серпні 2021 року ми встановили клінічно, ну і лабораторно цей діагноз без генетичного підтвердження, хоча хочу зауважити, що насправді лише 15% пацієнтів з загальним варіабельним імунодефіцитом ми отримуємо позитивний генетичний результат, тому, я думаю, працюючи на благо пацієнтів і рекомендуючи певну тактику ведення, власне, довенний імуноглобулін в дозі первинній 0,4 грами на кілограм, який був застосований, все ж таки мав місце. Ми спостерігали пацієнтку. Пацієнтка частково краще себе почувала, проте утримувалась клінічна симптоматика, зокрема системних проявів. Ну і це стосувалося і дискомфорту в м'язах, хиткості при ходьбі, гіперемія шкіри обличчя, тулуба і афтозні висипання поодинокі вже були. Тобто показники лабораторні аутоімунні, вони мали незначну тенденцію до зниження, але утримувались високими. Що ми отримали в результаті комплексного імунологічного обстеження? Ми спостерігали тенденцію до підвищення часткового рівня імуноглобуліну G, це вже було 4,13. Рівень імуноглобуліну A відновився, рівень імунорегуляторного індексу все ж таки залишався високим, ну і кількість Б-лімфоцитів частково трішки піднялась. Ну, в результаті того, що ми не отримували бажаного результату з пацієнткою і що все ж таки утримувалась активна аутоімунна симптоматика, знову ж таки на основі даних літератури і деяких гайдлайнів нами було підвищено дозу довенного імуноглобуліну до 0,7 грам на кілограм один раз в 3 тижні, і протягом 7 буквально місяців ми спостерігали цю пацієнтку вже з тенденцією до покращення і до регресу симптомів аутоімунної патології. Що лабораторно ми отримали у квітні 2023 року? Рівень імуноглобуліну G вже був практично на нижній границі норми.
Показники, що важливо, лабораторної активності аутоімунного процесу в рази зменшились, хоча ще не були в межах норми. Але ми мали позитивну клінічну симптоматику, тобто стан пацієнтки і якість життя пацієнтки значно покращились. В результаті ми розуміємо, як консенсусно і колегіально спільно ми дійшли до думки, що, власне, в даному випадку, і не тільки в даному випадку, коли ми маємо пацієнтів з аутоімунною патологією, неврологічною патологією і з загальним варіабельним імунодефіцитом, то, напевно, і далі вже було підтверджено, що такі пацієнти потребують більшої дози довенних імуноглобулінів. В листопаді 2023 року був затверджений наш стандарт медичної допомоги пацієнтам на загальний варіабельний імунодефіцит. І, власне, в даному стандарті, новому, все дуже чітко окреслено, прописано, яким і коли пацієнтам і яка доза імуноглобуліну є необхідною. Хочу узагальнити щодо ведення пацієнтів з загальним варіабельним імунодефіцитом. Призначається лікування таким пацієнтом згідно настанови, згідно стандарту, лише лікарем-імунологом і лікарем-імунологом дитячим після встановлення діагнозу. Основним методом лікування загального варіабельного імунодефіциту є замісна терапія імуноглобулінами, яка в першу чергу дозволяє зменшити тягар цих повторних інфекцій і подальших ускладнень. І це дуже яскраво ми побачили у нашої пацієнтки, хоч і не типової, із загальним варіабельним імунодефіцитом. І замісну терапію імуноглобулінами пацієнти отримують безперервно впродовж усього життя. Комплексне лікування включає також ретельний моніторинг та відповідне лікування супутних захворювань, що характеризуються ураженням легень, шлунково-кишкового каналу, формуванням аутоімунних, гранульоматозних і злоякісних новоутворень. Це все чітко прописано в нашому національному стандарті. І ще кілька слів підтверджу і підкреслю щодо особливостей призначення довенних імуноглобулінів. Це те, що пацієнти, які потребують вищих доз, пацієнти, які мають аутоімунну патологію, неврологічну патологію, гематологічні ускладнення, вже не говорячи про рутинно пацієнтів, які мають складні і стійкі інфекційні захворювання, безперечно, вони повинні отримувати вищі дози імуноглобулінів, і це згідно стандарту до 0,8 грам на кілограм на місяць при необхідності. І моніторинг пацієнтів, тобто ми маємо слідкувати за пацієнтами і за необхідністю збільшити чи зменшити дозу в нашого пацієнта кожні 6 місяців при стабільному рівні імуноглобуліну G. Які ж можуть бути причини недостатньої цієї клініко-лабораторної ефективності звиклої дози імуноглобулінів? Так як ми вже говорили, це аутоімунні захворювання, неврологічні і гематологічні ускладнення. І, власне, не лише наш стандарт, а і ті, скажімо так, літературні джерела, гайдлайни і узагальнені дослідження, які були проведені в європейських країнах, в Штатах в 2022 році, в 2020 році, вони підтверджують правильність нашого мислення ще до, скажімо так, затвердження стандарту, який був зовсім нещодавно затверджений. Чому так відбувається у пацієнтів з загальним варіабельним імунодефіцитом на тлі, власне, аутоімунної патології? Оці зрілі наївні Б-клітини після активації вони мають взаємодіяти із спорідненою Т-клітиною CD4 і повинні вступати в реакцію гермінативного центру. Там вони зазвичай піддаються проліферації і соматичній гіпермутації. Власне, в результаті це все призводить до дозрівання так званої афінності. І клітини з достатньою спорідненістю потім будуть відібрані, а надалі залишаються як CD27 Bright B-клітини пам'яті. І, власне, що було досліджено? Що в хворих на загальний варіабельний імунодефіцит ці процеси є дефектними, це призводить до зниження проліферації, зниження селекції та зниження кількості самих Б-клітин пам'яті. А, зокрема, Б-клітини пам'яті – це і лабораторна наша основа до розуміння, що є формування загального варіабельного імунодефіциту. І, власне, оцей ефект, особливо в кількості замінних мутацій, посилюється у хворих на загальний варіабельний імунодефіцит з аутоімунними проявами. Це стає, власне, причиною того, що недостатньо мінімальна кількість довенного імуноглобуліну у таких пацієнтів. Ну і, відповідно, підсумовуючи, імуномодулююча дія внутрішньовенного імуноглобуліну. Чому це необхідно і за рахунок чого ми це отримуємо? По-перше, коли ми маємо більшу дозу довенного імуноглобуліну, ми можемо отримати ефект в напрямку таких чотирьох окремих компонентів. По-перше, ефект опосередкований варіабельними ділянками ФАБ-фрагменту, дія FC на ряд FC-рецепторів, вплив опосередкований зв'язуванням комплементу в фрагменті FC і імуномодулюючі речовини, відмінні від антитіл в препаратах ВІГ, теж допомагають нам в цьому етапі. Тобто більша доза імуноглобуліну для цих дефектних Б-клітин так, має своє особливе місце в таких пацієнтів.
Ну і, зрештою, наша вже робота, яка була прийнята до презентації на засіданні і конференції Американського коледжу алергії, астми та імунології в 2023 році, де ми, власне, і демонстрували оцей вплив більшої дози довенних імуноглобулінів у пацієнтів з загальним варіабельним імунодефіцитом та аутоімунними проявами, і отримали в таких пацієнтів позитивний ефект. Тобто це була мною представлена недавно пацієнтка, яка в нас була, а загалом ми маємо вже в базі даних понад 15 таких пацієнтів. Отже, на сьогоднішній день механізми все ж таки дії внутрішньовенних імуноглобулінів залишаються не повністю вивчені, тому доза в майбутньому, можливо, буде коригуватися залежно і буде індивідуальний підхід, персоніфікований підхід до ведення пацієнтів. Високі дози довенних імуноглобулінів є надзвичайно цінним варіантом лікування ряду таких тяжких імуноопосередкованих синдромів, і також, і, зокрема, і тим більше, можна сказати, в пацієнтів з аутоімунними захворюваннями. За результатами даного клінічного випадку можна, власне, зробити висновок, що рання діагностика, вчасно розпочата адекватна терапія, а також використання внутрішньовенного імуноглобуліну в комплексному лікуванні дає позитивний ефект для мультиморбідних пацієнтів. Ну і ще раз наголошую на тому, що ми, дякуючи такій активній роботі робочої групи нашої, ми маємо затверджений стандарт та настанову медичної допомоги загальний варіабельний імунодефіцит в 2023 році, і це дає нам дозвіл, скажімо так, і безпеку працювати в правовому медичному полі з нашими пацієнтами. Дякую за увагу.
Дякую вам, Христина Олександрівна, також ваш сертифікат.